Які є шляхи монетизації, на які були і які є от можливі в українському геймінгу по Майнкрафту? От в тебе зараз, як ти можеш монетизувати свій контент, окрім партнерки Ютуба?
Окрім партнерки, це інтеграція.
Спонсорства?
Ну, мені там іноді пишуть, але там зазвичай сервери по Майнкрафту, я таку штуку ігнорю, тому що в мене є свій сервер. До речі, спосіб монетизації сервер платний, коротше, куди ти перепустку купуєш, типу, мене за $5 в місяць, щоб там грати. Але це треба дуже сильно дрочитись і не запороти перший сезон, як це зробив я. Знову ж таки, сервер, але безкоштовний з донатом, а ти робиш сервер з міні-іграми, міні-геймами, ну, типу, коротше. Bedwars, Skywars, ця вся херня, хто в Майнкрафт грав. І просто виїжджаєш на косметиці, тому що людям, блядь, впадло закинути буває 5, купити ліцензію Майнкрафта і закинути $5 на місяць, щоб пограти на сервері, де все безкоштовне, взагалі все. Типу, ти просто за перепустку платиш. Але вони, блядь, тисячами просто десятками тисяч грошей вливають в те, щоб в них там були якісь шапочки.
Ну, це ж.
<laughs> Це капець. Це як скіни в КС, тільки у Майнкрафті. Головне, щоб сервер не злився, тому що потім буде дуже неприємно людям пояснювати, якого хуя їхні гроші зникли в нікуди. Тому це дуже серйозна річ, насправді. Ну, звичайно, реклама мені там іноді писала, це ж по серверам, я до цього знову ж повернусь. Це я ігнорю. Написала мені якась ось недавно школа англійського чи школа IT, не пам'ятаю точно, потім скажу. Інтеграція відео, пост в спільноті, пост в Telegram, ну це чисто таке.